Вітаю вас, друзі, і запрошую з нами разом цього тижня стежити за всією світовою політичною елітою, яка збереться в одному невеличкому за розміром швейцарському селі під назвою Давос. Всесвітній економічний форум цього разу відвідають понад сто представників держав та урядів, всі основні міжнародні організації, приблизно тисяча компаній-партнерів форуму, а також, звичайно, лідери громадянського суспільства і провідні експерти. Тема зустрічі цього року – відновлення довіри на тлі зростаючих політичних, технологічних і інших ризиків. Аудиторії цікаві також щорічні звіти, які готують до кожного всесвітнього форуму. Цього року вперше найбільшою загрозою на найближчі два роки визнано дезінформацію і маніпулювання інформацією. До п'ятірки найбільших глобальних ризиків увійшли також екстремальні погодні явища, поляризація суспільств, кібератаки і лише нижче збройні конфлікти між державами. Інфляція і економічний спад відійшли на сьоме-дев'яте місця відповідно, а між ними зачаїлася неконтрольована еміграція. Абсолютно зрозуміло, чому для світу саме дезінформація і можливості штучного інтелекту для її виробництва є найбільшою загрозою, тому що понад два мільярди людей у дві тисячі двадцять четвертому році підуть на виборчі дільниці у сімдесяти країнах світу, включно із Сполученими Штатами, з Індією, з Великою Британією. Але Україні поки що не до виборів, у нас війна, тобто згідно зі звітом це називається збройний конфлікт між державами, і для нас, українців, він зовсім не на п'ятому місці, як у звіті, а на першому і на єдиному. Саме тому в Давосі напередодні офіційного старту економічного форуму у фокусі уваги було обговорення другої п'ятірки пунктів української формули миру. У Давосі відбулася зустріч радників з питань національної безпеки та зовнішньої політики. Співголовами цих консультацій були Швейцарія та Україна. І це вже був четвертий подібний захід після Копенгагена, Джиди і Мальти. Загалом на нього з'їхались представники понад вісімдесяти держав і міжнародних організацій. Друга половина української формули миру – це такі ключові пункти, як виведення російських військ і припинення бойових дій. Це відновлення справедливості, це екологічна безпека, це недопущення ескалації, повторення агресії і, зрештою, це підтвердження закінчення війни. Ось що за підсумками зустрічі в Давосі розповів керівник Офісу президента Андрій Єрмак.
Uh, the uh, formula and also pathways for uh, next.
We have open and very constructive talks.
We discussed in detail the key principle of reaching a comprehensive, just, and lasting peace for Ukraine and worldwide.
Ми мали відкриті та конструктивні переговори, під час яких докладно обговорено ключові принципи досягнення всеохопного, справедливого і тривалого миру для України та всього світу.
I honestly can say, yes, uh, we are very joined in the main principles of independence, territorial integrity, sovereignty, and uh, internet norm of international law and status of uh, United Nations.
Такий мир має ґрунтуватися лише на статуті ООН, відповідних резолюціях Генеральної асамблеї ООН та ключових принципах міжнародного права.
Of course, it's very important, and we are very respect that all participants very involved in this procedure.
Буде не зовсім правдою, якщо я скажу, що абсолютно всі мають однакову позицію, і це добре. Бо, як ви знаєте, унікальність формули миру полягає в поєднанні різних позицій і підходів.
Uh, it's uh, will be not true if I said that everybody uh, absolutely in the same position.
Але ми надзвичайно об'єднані навколо головних принципів, що базуються на міжнародному праві та нормах статуту ООН.
But once again, very principle that we are uh, very united in the main principles in which based the international uh, uh, law and uh, statute of United Nations.
Отже, всі десять пунктів формули миру презентували і обговорили. Далі, за словами Єрмака, побудова спільного плану і проведення першого глобального саміту на рівні лідерів, глав держав та урядів. Ну і в понеділок ввечері офіційно відкриють Український дім в Давосі. Це вже вшосте і вдруге під час повномасштабної війни. Уляна Хром'як, його виконавча директорка, розповіла Укрінформу, що основними темами в Українському домі будуть наша боротьба на фронті та воєнна допомога, якої ми гостро потребуємо, а ще інвестиційна привабливість України, тобто тема відбудови України. Також наша делегація буде тримати фокус на розмороженні російських активів і спрямуванні цих коштів для допомоги Україні.
Перш за все, в нас буде велика українська делегація, яка буде представляти Україну в Давосі на високому рівні. Ми дуже тішимося, що буде така змога донести, власне, від високі, високоповажних осіб України ті меседжі, які ми теж підхоплюємо вже, власне, в Українському домі. Друге, ми очікуємо, як ви бачили в заявленій нашій програмі, і Пенні Пріцкер, і П'єр Хеброн – це люди, які відповідають за економічне відновлення України і дуже нам будуть допомагати, я сподіваюся, власне, наступні пару років. Тому вони в нас заявлені в перший день. У нас так само будуть дуже багато представників з фронту. В нас є окрема панельна дискусія, де ми покажемо жінок на фронті і так само відновлення людського капіталу. Ось, очікуємо, звичайно, гостей президентів інших країн, які часто відвідують Український дім. І цього року, напевно, це не буде виключенням.
Увечері в Українському домі відкриється експертний майданчик «Погляд з Вашингтона» за участю сенатора Роберта Портмана і голови Атлантичної ради Фредеріка Кемпе. І в цей же час офіційний Давос розпочнеться з церемонії нагородження лідерів культури і архітектури, так званої кришталевої премії, ну а після цього концерт відкриття. Вже завтра, шістнадцятого січня, не до концертів, ми стежимо за спеціальним зверненням Володимира Зеленського, а на нас чекає також виступ прем'єр-міністра Китаю, промова президента Європейської комісії Урсули фон дер Ляєн і дискусія про світову безпеку за участі Єнса Столтенберга, генсека НАТО, а також численних високопосадовців з усього світу. Отже, тримаємо у фокусі Україну і стежимо за Давосом щодня тут, на YouTube-каналі Укрінформу. До зустрічі завтра.